Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, хочу подивитись про спалах гепатиту А у Вінниці. Відповідно, навіть вже на сайті Міністерства охорони здоров'я нашого з'явилась новина про, так би мовити, регіональний спалах. Ну, а це вже доволі серйозно. Тож хочу подивитись, що чекати, звідки взялося, ну і так далі. Ну що, поїхали? Добре, давайте для початку запитаємо, звідки взялося, так? Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, звідки взявся оцей от вірус гепатиту А о, у Вінниці? Хай скажуть руни правду. Соуло. Пуста руна. Райдо перевернута. Так, дві руни. Евас перевернутий і Отал. Цікавенько, цікавенько. Добре, що ми маємо? Соло, пуста руна, райдо перевернута, Евас і Отал. М. Ну ось соло. Як мені йде розуміння, то це, от знаєте, ну, ну в плані, що спалах інфекції. Нетипове значення для цієї руни, е, ось, проте мова. Тобто, ось ось цей спалах під пустою руною. Це не про вищі, ну як, вищі сили за Україну і за українців, да, що називається, Бог не залишить тих, хто там захворів. Е, в цьому плані. Ну, вірус не смертельний, якщо що, там, в принципі, лікується, ну і так далі. А з другого боку, тобто таємниця певна, тобто, як мені бачиться, е, з'явилось воно раніше, просто, відповідно, ну, читайте інформацію, якщо так прям замовчувалось. Ну, виходить, що так. Далі, райдо перевернуто, також якісь виходи були, ну, якісь, якісь варіанти шукалися, да, знов таки. Ну, що схоже, що таємно, так? Е, мало того, райдо перевернуто, Евас перевернутий. М-м, щось завезли. Щось завезли. Тобто це не локальна, якби, штука. Да, воно не локально, якби, взялося, десь воно, відповідно, було завезене. Ось Отал, до речі. Руна, ну, батьківщини, да. Але ж, але ж, але ж дивіться. Тобто, м- Ну, по тому, що я бачу, схоже, що завезли десь з, відповідно, з інших регіонів України. Виходить, що так. Чимось той вірус потрапив. Ну, цікаво. Цікаво. Ну, до речі, Отал взагалі як позначка, ну, певної обмеженої території. Тобто, ну, всю Україну, що називається, не накриє. Ну, добре, давайте розвиток ситуації запитаємо. Тобто, ну ось, завезли, точно завезли десь з України. Це не з-за кордону, мова там. Ну, давайте, добре. Ну, а ну гаразд, завезли, то завезли. А хто завіз? Ну, давайте Росію подивимось. Ну, хто ж у нас зараз? Ну, знов таки, хтось скаже, в усіх бідах Росія винувата. Ні, але на неї в першу чергу думаєш. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. А, а скажіть мені, будь ласка, чи причетна якимсь то боком Росія до, відповідно, спалаху вірусу гепатиту А у Вінниці? Хай скажуть руни правду. Гебо. Евес перевернутий. Хагалас. І що по фіналу? По фіналу Соло. Ну да, в принципі, да. Не здивований, якщо чесно. Далі, що ми маємо? Гебо, Евас перевернутий, Хагалас, Соло. Е, почну з кінця. Ну, добре, да, да, хоча добре, давайте спочатку. Ну, ось Гебо, ось, в принципі, партнерство. Ясно, що це. Тобто, як мені бачиться, десь якийсь є колаборант, чи то агент російський, який, відповідно, постарався і цю от гидоту завіз. Тим чи іншим способом. Да? Чи то якось там воду заразив, чи там харчі якісь, чи щось таке. Одним словом. От. Явне партнерство тут є, відповідно, явна взаємодія з кимось є. Скоріше за все, що хтось місцевий. Тому що ось, Евас перевернутий, відповідно, людина не заїжджа, якщо так. Ну, тобто, людина не, не, не звідкись то переїхала, от, а відповідно, там жила. От. Ось. Ось, власне, Хагалас. Ну, в даному Хагалас Соло, в даному випадку це як сама інфекція, спалах інфекції. Ось. Соло як саме спалах, да, поширення цієї гидоти. А ось Хагалас, ну, власне, як сама інфекція, да, певні деструктивні дії, так би мовити, які направлені на то. Ну, так от. Ой, отже ж, імперія зла. Коли вона вже згине, а? Всьому світу легше стане. Так, дякую за відповідь.
Добре, ну давайте подивимося, які перспективи розвитку чи затухання цього, цього спалаху вірусу. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, які, як буде розвиватись оцей от спалах цього гепатиту А на Вінниччині? Хай скажуть вам правду. Манас перевернутий. Лагус. Іса. Єра. Ейвас. Беркана перевернута. Ага, ясно. Є як хороші новини, так і не дуже. Ну, давайте. Почнемо. Що ми маємо? Манас перевернутий, Лагус, Іса. Далі Єра, Ейвас, Беркана перевернута. Ну, ось мені не подобається. Манас перевернутий, Єра. Це, на жаль, говорить про те, що хтось може, ну, на жаль. Вірус, я повторюсь, не смертельний, ну, але відповідно, імунітет у всіх різний, да, і там, якщо супутні хвороби і так далі, то хтось із заражених може в кращий світ відійти. Відповідно, це руни й показали. Да, на жаль. Хтось, не всі, зразу кажу, вірус не смертельний, в принципі, лікується. Довго там, але лікується. Е, далі, Лагус. Ну, ось, в принципі, ось вода. Тобто, що виходить? Якщо взяти, що... Е, ну, тобто, руни показали, звідки взялося, уші Росії стирчать. Тобто, проблема явно десь у воді, відповідно. Але вода може бути не лише, відповідно, е, як це, питна, якісь там, не знаю, криниця, там, бювет, щось таке, так? Так може бути вода і бутильована. Хоч кажуть, що там ніби нічого немає, але ж ви не знаєте, де та вода була вироблена, і що в неї там додали, да? Відповідно. Про те й мова. Е, тому якби ось, ось лагус, саме вода. Сиру воду не пийте, кип'ятіть воду, відповідно. Далі, ну ось Іса. В принципі, обмеження якісь по воді будуть, ось відразу, так? Е, ну і взагалі, якби, якщо взяти окремо, це обмеження саме поширення вірусу. Тобто, схоже, за межі області він не піде. Прям, що називається, всеукраїнської епідемії не буде. Обмежать його рух, обмежать його розвиток. Ну ось, власне, Іса Єра, да. Обмеження завершення циклу, зокрема, в тому числі. Ну, якби результат, результат роботи. Відповідно, мають розкопати, звідки ж воно таки пішло, зараза, да? Ну і розібратись з нею. Ну, ось Ейвас. Але труднощі будуть, тобто, чи прям так легко буде розібратись з ним? Да ні, не зовсім. Труднощі певні є, перешкоди, хоча, в принципі, вектор буде правильний. Ну, це й про вектор, якби. Дії влади, дії кого там, санітарної служби, хто там ще цим займається. Відповідно, ось.
Фнау Беркана перевернута. Тобто це і є сама хвороба. Ось, обмеження створюють для хвороби, і ось Іса також, бачите? З двох боків обложили. То що я кажу, що поширення не буде. За межі області воно вийти не повинно, так і залишиться. Відповідно, ну і взагалі має на спад піти, якщо так. Ось такі перспективи. Ну, так от. Ну, в принципі, що тут? Поради, почитайте, як, власне, той вірус передається, там сира вода, контакти з зараженою людиною, ще там щось, не пам'ятаю. Ну, відповідно, пийте кипячену воду, ну і попередьте рідних, близьких, знайомих, хто конкретно там от на Вінниччині живе. Ну, якось так. Перспективи, в принципі, хороші. Загалом, тобто епідемія піде на спад, ну, смертність, ну, якщо там хтось мінімальна, одним словом, смертність і в силу супутніх захворювань, а не в силу саме цього вірусу. Він не смертельний. Ще раз повторюсь. Ну, ось так от. Добре, ну, сподіваюсь, заспокоїв. Ситуацію постарався якось прояснити. Добре, що, дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!